У День батька вісімнадцятого червня волонтерський центр «Територія гідності» організував та провів ярмарок-продаж на підтримку земляків-смілян, які звільняють нашу землю від ординських зайд. Свої вироби представили волонтери центру, народні майстри та громадські активісти.
Спільнота смілянських волонтерських організацій, які виросли на Майдані, вирішила провести ярмарок для підтримки Збройних сил України, для підтримки наших воїнів-смілян, які захищають Україну, і засвідчити свою повагу до батьків-захисників, які наближають таку очікувану перемогу.
Це мої внуки всі. Це в нас така сім'я. Їхні тати на війні. Вони захищають Україну. І діти сьогодні готові все на світі, щоб зібрати побільше коштів на допомогу З С У. Да, мої хороші? Да. Ми тільки що поставили дві картини і за дві минути вже й продали за тисячу гривнів, які положили вже у кошик.
А хто ж малює таку красу?
Всі малюють.
Не тато Україну захищає.
Що ви побажаєте воїнам?
Перемоги, щастя, миру, злагоди. Мій тато теж захищає Україну.
І в день тата, що побажаєш татові? І всім.
Е, щоб він вернувся додому.
З нашого центру дівчатки своїми ручками шили бадани, дивіться, прапори. Це такі снайпера, обереги. Це все обереги йдуть, це обереги, це обереги. Ну, це ми робимо постійно, передаємо, да, нашим хлопчикам, щоб в них був наш, так, ну, щоб вони розуміли, що є підтримка за ними.
Відвідувачі оглянули виставки трофеїв із зони бойових дій, а також малюнків, картин та інших різних поробок.
Ми речі показуємо людям, щоб вони бачили ці всі речі, що і як вбиває наших хлопців, чим вони прийшли на нашу землю. Це ми все показуємо. Які є питання, ми людям відповідаємо, розповідаємо про кожну, кожну річ, яка є тут, а яка лежить. Ну, дещо видно, що бачу, що знають. Ми самі їздимо, їх беремо. Все, Петрович, ми їздимо разом е, на передові позиції до хлопців. Всі речі привезені наші, нами особисто. Ми, нам ніхто їх не дарує, не це, ми заїжджаємо до хлопців, веземо їм волонтерську допомогу, а також які речі знаходимо самі, або хлопці нам дають їх, вони на нулю, о, ми не завжди туди попадаємо. А так, всі привезені речі нами особисто сюди. Ми працюємо, їздимо туди і допомагаємо хлопцям. Наша перша ціль. А це так показати людям, що війна продовжується і потрібно долучатись до допомоги і допомагати, підтримувати волонтерів, також військових, наших хлопців, чиїхось синів, батьків, які на сьогоднішній день захищають нашу країну.
Все, наша ціль просто, щоб люди трохи допомагали. Хай потроху, але робить велику справу, як хлопці, так само і ми.
Що це все робиться не за донати нам, не за гроші. Ми навпаки вкладаємо свої гроші, ремонтуємо машину, яку, на якій їздимо. І це все робиться тільки заради перемоги. Коли ти приїжджаєш до хлопців і бачиш в їхніх очах радість, що про них не забувають, і привозиш їм частинку серця від людей, які там їм збирають допомогу, то ради цього стоїть жити і боротися.
Скорішої перемоги бажаю, хай всі вертаються живі додому.
Щастя, здоров'я, щоб не хворіли, щоб скоріше поверталися додому.
Можна було придбати українські державні та повстанські прапори. Усі охочі взяли участь у майстер-класах із виготовлення маскувальних сіток та маскувальних костюмів, снайпера, бавовни та ляльки-мотанки, а також інших патріотичних поробок.
Це в нас називається кікімора. Для снайпера захист, щоб його закрити, чи то він лежить, чи то він стоїть, чи там він заховався. Робимо так, що на каски робимо кавери. Закриваємо, щоб не блистіло від сонечка, а вночі від фонарів. Сама кікімора, отакий захист свій. Ну, на всі випадки життя. Таку красу роблять всі, хто прийшов у тероборону і хоче допомогти на передовій нашим воїнам. Петелечка зав'язується і робиться ось отак. Ну, тут у нас є вже спеціалісти, які попробували трошки і знають, як треба. Тому що хто, як не ми. Там, що треба, їм є. А те, що захистить отакими методами, це ми можемо. І тому запрошуємо всіх, люди, допомагайте скільки можна. Хоча б тим, що прийдіть і знайте, що потрібно на передову, що потрібно нашим воїнам, що потрібно у ті госпіталі, що прямо на передовій, поки їх не перевезли куди нужніше.
Я допомагаю, я нарізаю такі полосочки дівчаткам на сітки, а вони вже в'яжуть. Це ну, тож дуже важливо, тому що коли кожен стоїть сам собі ріже, це набагато е, довше виходить, а так, коли вони готовий матеріал, вони стали і бистренько зв'язали. Сітки, да. От там далі є жіночка, яка біля мене стояла, вона проводить майстер-клас, і ви можете там подивитися, іменно такі сіточки вона в'яже.
В'яжемо сітки. В основному сітки наші використовують хлопці для покриття техніки. Як тільки організувався, перейшов сюди цей волонтерський центр, ми сюди й прийшли. Сусіди наші організувалися разом з нашого будинку, з нашої церкви підключили людей. Ходимо, ну тільки сітки, коли де є який, ну, як сказати по-народному, аврал, треба те, дівчата, зробити, стаємо разом робимо те. Треба те, дівчата, зробити, стаємо разом те. По сітках. А так ще воїнів провідуємо у лікарнях, возимо їм смаколики, печемо і варимо.
І, і шиють дівчата, і білизну, і носки. Ну, я кажу, рада, що я попала в цей колектив, всі дружні. Своє остається ззаді. Або я його зроблю вечором, або я його зроблю рано. А я йду, повинна сюди. Дехто каже, вже не, не ходи, втомляєшся. Ні, от хочеться, вже треба йти, вже тягне сюди. Бо знаєш, що свою частинку якусь вносиш для перемоги. Всім миру, всім добра. Скоріше б та перемога прийшла.
Це друга машина, яка на даний момент закінчується її повний ремонт. Вона підготовлена для установки таких же самих пулеметів. І вона буде виконувати точно таку ж саму функцію. Це для захисту нашого тут смілянського неба.
Максим спарений для знищення повітряних цілей, дронів, малих повітряних цілей. Вона тільки з полігону. Зночі навіть, сьогодні ночі чергувала.
Вона стоїть на захисті повітряного простору, в даному випадку нашого міста.
Спілка ветеранів і інвалідів АТО разом з Смілянською самообороною Січ виконала ремонт оцей даної автівки Mitsubishi L двісті. Воно вже готове до того, щоб виконувати свою функцію. Ну, а крім того, як бачите, ми збираємо, стараємося зібрати якісь донати на ремонт ще автівок, бо у нас дуже багато є автівок військових, які підлягають ремонту.
Поставлена задача, була автівка, треба було зробити. Стан, будемо говорити так, були й набагато гірші автівки, але все одно вона вже старенька, вона, будемо говорити, працювала там. Одразу була поставлена задача поставити на неї турель, поставити два кулемета, так подібно, як на цій автівці. Відповідно, і кузов проєктувався, там всі підсилення зроблені. І так. Ну, а зрештою, автівок у нас багато, і, і їх іще потрібно і більше, і більше. Тому що це витратний матеріал, і ви можете бачити, як за секунду із автівки стає бруд. То, що нам весь світ допомагає, дають зброю, це дуже добре. Ми дуже вдячні Європі, дуже вдячні світу за підтримку, але потрібно працювати і працюємо, робимо, що, що можна. Якщо нам хтось буде допомагати або матеріалами, або в когось є якісь деталі від автівок, зрештою, може, в кого є вільні кошти.
Дорогі друзі, сьогодні ми проводимо цей ярмарок для збору коштів на підтримку наших земляків, воїнів Збройних сил України. Зібрані на ярмарку кошти підуть, зокрема, на підтримку тридцять третьої окремої механізованої бригади, бійці, як закупити для них генератор та
Будемо завжди раді, публічно чи не публічно, то вже за бажанням, тому що потрібно.
Представники Смілянської самооборони Січ, які їздять на... У нас один представник воює, а ми їздимо, підтримуємо. З чотирнадцятого року цим займаємося, не сидимо.
Кожну неділю стараємося виїхати. Підтримуємо хлопців взагалі по всьому фронту. Перемога буде за нами, ми в цьому впевнені на сто відсотків. У цьому впевнені наші всі хлопці і наша організація. З чотирнадцятого року ми впевнені в своїх українців. І все буде Україна, все буде добре.
Наш підрозділ знаходиться на бойових позиціях, виконує бойові задачі. Ну, всі вірять в те, що буде. Буде перемога, буде Україна. Інакше не може бути. Завдяки е, волонтерам, не тільки нашим смілянським, які об'єдналися тут, щось роблять, допомагають. Тобто зараз нагальна проблема стоїть. Раніше, з початку повномасштабного вторгнення, так як і з чотирнадцятого року, нагальне питання стояло – це амуніція, харчування. Зараз ніби, слава Богу, держава з цим наладилася. Зараз основна, основна проблема – це засоби спостереження, ну і, звичайно, від наших західних пан-, партнерів це надання озброєння. Буде повноцінне надання озброєння, вони не встоять. Вони зараз не можуть стояти. Вони тоді не могли встояти навіть те, що мирне населення виходило, їх палило коктейлями Молотова, то про що можна сказати, якщо зараз нам надається певна допомога? Ну, це в них просто, я вам скажу відверто, почалася просто агонія. Вони не знають, за що хвататися, що робити. Вони вже розуміють, не всі, але більшість розуміє, що їм вже назад дороги немає. Навіть якщо вони відійдуть на свої рубежі, їх, вони їх все одно будуть знищувати ті самі ер де ка, які зараз роблять певні заходи на території Росії. Я думаю, що ми Росію зітремо. Я в цьому впевнений.
Ми підтримуємо наше Зе Се У, наших хлопців. Ми бажаємо їм перемоги якнайшвидшої, щоб всі були живі, здорові.
Щоб вони не вмирали в бою. Миру, перемоги.
Слава Україні!
Подбали волонтери і про те, щоб усі пригостилися польовою кашею, пирогами, пиріжками та варениками.
Корзинками, трубочки, все є у нас на вибір.
Печуть пиріжки на фронт, які печуть пиріжки на госпіталь. А ми їх попросили, і вони спекли зараз повністю кожна остань, до останньої копієчки, все буде на Зе Се У передано.
Оце пиріжки, бачите, тут. Ну, я приймав організаційну участь у їх виготовленні. Закупив все необхідне. А Бережна Жанна Вікторівна, це повар у Костянтинівській середній чи загальноосвітній школі, їх виготовила. Чим маю можливість, тим допомагаю. Ну, у моєї дочки зятя є маленьке швейне виробництво, вони, в їх там відходи є, вони шиють в основному для Збройних сил України. Відповідно, в їх такі Залишки, ну, різні, які не проходять, маленькі, що. Ну, я оце розвозю сюди, потім плоске там що, ну, Гречківку Світлані. Ну, так що чим можемо.
Поки що нічого не придбала, але заглянула в гільзу і поклала кілька копійок хлопцям. І е, сьогодні ну, дуже атмосферно. Е, наш мікрорайон один із найстаріших е, в місті. І приємно, що тут живуть люди небайдужі, які переймаються проблемами, що є у наших хлопців, зокрема волонтерів, що ремонтують техніку. Ну і взагалі, ну, такі заходи дуже важливі. Вони надзвичайно об'єднують людей, вони дають поштовх до того, щоб бути активнішими і, ну, чим можеш, тим і допомогти своїй державі. Як ото мурашка. Кожна мурашка має свою силу.
Звучали пісні гурту «Целофанк». Авторські пісні виконав Андрій Скляренко.
Війна, коли кулі над головами, війна пліч-опліч, гуртом. Війна, не опишеш словами. Стоїмо до кінця, за неньку разом. Крок за кроком до нашої перемоги. І е, зараз я хочу першу пісню виконати нашого смілянського музиканта, барда, поета Віталія Борща, який з перших днів на передовій, і він написав цю пісню, захищаючи нашу країну в селі Мощун. Пісня називається «Зброя». Кожен з нас знав, на що йде, кожен вірив в кращу долю. Сонце знов таки зійде, гріє, ні, зігріває зброя. Наразі найверніша часом, найсильніша край наш, найрідніший. Захищаємо весь час зі мною моя вірна зброя в час важкого бою. Стати маємо.
Організатори ярмарку продажу – волонтерський центр «Територія гідності».
Рано чи пізно наші Зе Се У переможуть і пропахлі порохом руки українського бійця заб'ють осиновий кілок у гниле тіло ординця московита. І я хочу, щоб у той день український народ, вся світова спільнота згадали, що той осиновий кілок заточений руками українського волонтера.
тому що вони, волонтери, проявили небачену у світі стійкість, наполегливість, цілеспрямованість і підставили міцне плече нашим Збройним силам у боротьбі з споконвічним ворогом. Слава Україні!
На ярмарку зібрали кошти для воїнів Збройних сил України, а саме для придбання приладу нічного бачення та генератора. Загалом було зібрано тридцять три тисячі сімсот шістдесят гривень. Свій внесок зробила і ротвейлер Порше, дівчинка, яка зібрала тисячу шістсот п'ятдесят шість гривень. Керівник центру Любов Терещенко подякувала усім за донати для Збройних сил України.
Ми хочемо цим жестом своєї волі, своїми пирогами, як говорять, допомогти нашим хлопцям, зробити хоч на мить їхню, їхнє життя щасливішим, в тому розумінні, що вони все-таки нашу підтримку відчувають. Ми їх любимо, ми їх поважаємо, вони для нас найкращі. Слава З С У і слава Україні, і слава вам, дорогі наші воїни. Ми працюємо з квітня минулого року, працюємо ось в цьому приміщенні, на фоні якого ми зараз стоїмо. Я вам хочу сказати, що люди неймовірні, люди круті, люди класні. До нас приходять, напевно, найкращі люди. І я, я просто їм доземно кланяюся, що вони, що вони можуть свій вільний час, своє розуміння віддати нашому воїну, нашому найкращій, найкращій людині на даний час. Бо кращих за них немає. Як на мене, немає. Дякую, дякую всім, всім, які це розуміють, які поважають наших вояків. Ну, донатьте на З С У.
Рухаймо перемогу разом. Слава Україні! Усі зібрані кошти використають на допомогу бійцям Збройних сил України.